Задача один. Краплина води вільно падає з висоти чотириста п'ятдесят метрів. Визначте її потенціальну та кінетичну енергії на висоті двісті метрів, якщо маса краплини два грами, а опором повітря можна знехтувати. Розв'яжемо задачу один. Запишемо в дано, що нам відомо із умови задачі. Початкова висота, позначимо її H нуль дорівнює чотириста п'ятдесят метрів. Висота, на якій потім знаходилась краплина, H дорівнює двісті метрів. Маса краплини дорівнює два грами. Переведемо в стандартні одиниці вимірювання в кілограми, це два помножити на десять в мінус третій степені кілограми. І прискорення вільного падіння вже приблизно дорівнює десять метрів за секунду в квадраті. Потрібно знайти потенціальну і кінетичну енергії краплини на оцій висоті двісті метрів. Потенціальну енергію краплини на цій висоті можемо знайти за формулою ем же аш. H нам відомо, маса відома, G також відомо, ми можемо її потім порахувати вже. Далі застосуємо закон збереження повної механічної енергії. Початкова кінетична енергія додати початкову потенціальну енергію, це повна механічна енергія системи тіл в один момент часу, дорівнює кінетична енергія, додати потенціальну енергію, це повна механічна енергія системи тіл в інший момент часу. Повна механічна енергія не повинна змінюватись. Початкова кінетична енергія краплинки води дорівнює нулю, тому що її початкова швидкість була нуль, вона не рухалась, тому кінетична енергія її нульова. Початкова потенціальна енергія краплини води можна знайти її за формулою ем же аш нульове. Кінцева потенціальна енергія краплинки води на висоті двісті метрів ем же аш. А кінетичну енергію ми будемо шукати.
Підставимо наші значення енергії у цю формулу, отримаємо ось такий вираз. Це закон збереження енергії для нашої конкретної задачі. Звідси знайдемо кінетичну енергію. Потрібно ем же аш нульове відняти ем же аш. Якщо ем же винести за дужки, то отримаємо вираз ем же, а в дужках аш нульове відняти H. Підставимо числові значення в першу формулу, порахуємо потенціальну енергію на висоті двісті метрів, вона дорівнює чотири джоулі. В кінцеву формулу, якщо підставити числові значення і порахувати, визначимо кінетичну енергію на висоті двісті метрів. Вона дорівнює п'ять джоулів. Відповідь: потенціальна енергія дорівнює чотири джоулі, кінетична енергія дорівнює п'ять джоулів. Задача два. При підготовці іграшкового пістолета до пострілу пружину жорсткістю вісімсот ньютонів поділених на метр стиснули на п'ять сантиметрів. Яку швидкість набуває куля масою двадцять грамів при пострілі в горизонтальному напрямку? Давайте розв'яжемо другу задачу. Дано. Із умови нам відомо жорсткість пружини К дорівнює вісімсот або вісім на десять в другій степені ньютонів поділених на метр. Стиснута пружина на п'ять сантиметрів, це її деформація, це її видовження, дельта ікс нульове дорівнює п'ять сантиметрів. Якщо записати цю величину в метрах, це п'ять на десять в мінус другій степені метрів. Маса кульки двадцять грамів. Теж переведемо в стандартні одиниці вимірювання, це два на десять в мінус другій степені кілограми. Потрібно визначити швидкість, з якою кулька буде вилітати із пістолета. В знак питання. Запишемо закон збереження повної механічної енергії. Повна механічна енергія системи тіл в якийсь початковий момент часу повинна дорівнювати повній механічній енергії системи тіл в інший кінцевий момент часу. Спочатку кінетична енергія кульки дорівнювала нулю, тому що кулька не рухалася, вона була в стані спокою, її швидкість була нуль. Потенціальна енергія пружини, яка була стиснута, знаходиться за формулою К дельта х нульове в квадраті поділити на два. Потім, після пострілу, у кульки з'явилася кінетична енергія, яку можна порахувати за формулою ем ве в квадраті поділити на два, а у пружини потенціальна енергія дорівнює нулю, тому що вона розпрямилася, деформації немає, і тому потенціальна енергія пружини нуль. Якщо підставити всі оці значення в першу формулу, отримаємо ось такий вираз.
Із цього виразу, якщо знайти швидкість, то це треба дельта х нульове, воно буде під коренем, але оскільки воно в квадраті, то його з-під кореня можна винести. Корінь із k поділити на m. Підставимо числові значення у цю формулу, порахуємо, отримали відповідь, що швидкість кульки дорівнює десять метрів за секунду. Відповідь V дорівнює десять метрів за секунду. Задача три. З висоти десять метрів вертикально вгору кинули м'яч зі швидкістю п'ять метрів за секунду. Визначте швидкість, з якою м'яч торкнеться поверхні землі. Опором повітря можна знехтувати. Розв'яжемо задачу три. Запишемо в дано, що нам відомо. Початкова висота, з якої кидали м'яч, аш нуль дорівнює десять метрів. Швидкість початкова, з якої кинули м'яч, в нуль дорівнює п'ять метрів за секунду. Прискорення вільного падіння приблизно дорівнює десять метрів на секунду у квадраті. Потрібно визначити швидкість V, з якою м'яч удариться об землю, торкнеться землі. Запишемо закон збереження повної механічної енергії. Початкова кінетична енергія м'яча Е К нуль дорівнює ем ве нуль в квадраті поділити на два. У м'яча була початкова швидкість, тому у нього була спочатку кінетична енергія. Також у м'яча була потенціальна енергія Е П нуль, тому що м'яч перебував спочатку вже на висоті десять метрів, тому потенціальна енергія його ем же аш нуль. В момент удару об землю кінетична енергія м'яча дорівнює ем ве квадрат поділити на два. В – це швидкість, з якою він долетів до поверхні землі, яку нам, до речі, треба знайти. А потенціальна енергія м'яча дорівнює нулю, тому що висоти вже ніякої немає, м'яч уже торкається поверхні землі. Підставимо всі ці значення в першу формулу, отримаємо ось такий вираз. Домножимо всі три частини цього, цього виразу на два поділено на m. Тут два і m скоротиться, тут два і m скоротиться, а тут m скоротиться, два залишиться. Вийде ось такий вираз. Нам потрібно знайти v, тому v дорівнює корінь із цього виразу. Підставимо числові значення, порахуємо. Швидкість, з якою м'яч торкнеться землі, дорівнює п'ятнадцять метрів за секунду. Відповідь V дорівнює п'ятнадцять метрів за секунду.
Задача чотири. Тіло з початковою швидкістю чотирнадцять метрів за секунду падає з висоти двісті сорок метрів і заглиблюється в пісок на нуль цілих дві десятих метри. Визначте середню силу опору піску. Опором повітря можна знехтувати. Маса тіла один кілограм. Розв'яжемо четверту задачу. Запишемо, що нам відомо. Початкова швидкість тіла ві нуль чотирнадцять метрів за секунду, початкова висота аш нуль двісті сорок метрів, H опору – це відстань, на якій сила опору гальмувала м'яч, нуль цілих дві десятих метри, це заглиблення м'яча в пісок, ну не м'яча, тіла. Маса тіла один кілограм. Прискорення вільного падіння дорівнює десять метрів на секунду в квадраті. Потрібно знайти сили опору, середню силу опору піску. Запишемо закон збереження енергії в загальному вигляді. Тепер для нашої конкретної задачі. Початкова кінетична енергія у тіла була, тому що в нього була початкова швидкість ем ве нуль квадрат поділити на два. Початкова потенціальна енергія у тіла теж була, бо воно було на висоті двісті сорок метрів, ем же аш нуль. Кінетична енергія, коли тіло заглиблювалося в пісок, перетворилася в роботу сил опору. Ми з вами вивчали, що робота дорівнює зміні кінетичної енергії. Кінетична енергія тіла в момент доторкання до піску була, а потім, коли воно заглибилось на глибину нуль цілих дві десятих метри, кінетична енергія зникла, швидкість зникла, тіло зупинилося. Тому робота сил опору і дорівнює зміні кінетичної енергії. Також робота сили опору – це сила опору помножити на H опору, сила помножити на шлях. Потенціальна енергія в кінці, коли тіло вже вдарилося об пісок, дорівнює нулю, висоти вже ніякої не було. Підставимо всі наші ці вирази в першу початкову формулу. Дістанемо ось такий вираз. Із нього можна знайти формулу для сили опору. Треба все, що вираз, який зліва, поділити на H опору. Ось така буде формула. Підставимо числові значення, порахуємо. Отримаємо відповідь, що F опору, сили опору приблизно дорівнює дванадцять тисяч чотириста дев'яносто ньютонів. Відповідь F опору дорівнює дванадцять цілих сорок дев'ять сотих кілоньютони.
Задача п'ять. М'яч кинули вертикально вгору зі швидкістю шістнадцять метрів за секунду. На якій висоті кінетична енергія м'яча дорівнюватиме його потенціальній енергії? І остання п'ята задача. Запишемо, що нам відомо, дано. Початкова швидкість м'яча шістнадцять метрів за секунду, В нуль дорівнює шістнадцять метрів за секунду, початкова висота H нуль нуль метрів. Кінетична енергія на якійсь висоті повинна дорівнювати потенціальній енергії. Це теж нам дано. І прискорення вільного падіння дорівнює приблизно десять метрів на секунду в квадраті. Знайти треба висоту H, на якій кінетична енергія буде дорівнювати потенціальній енергії. Запишемо в загальному вигляді закон збереження повної механічної енергії. Це початкова кінетична потенціальна енергія, це кінцева. Спочатку у м'яча була кінетична енергія Е К нуль дорівнює М В нуль в квадраті поділити на два. У м'яча була початкова швидкість, значить у нього була кінетична енергія. Початкової потенціальної енергії у м'яча не було. Висота початкова нуль, висоти не було, тому потенціальна енергія нульова дорівнює нуль. На якійсь висоті H кінетична енергія дорівнює потенціальній енергії. Тому і кінетичну енергію теж можна позначити, і потенціальну позначити М Ж H. Тому кінетична і потенціальна обидві будуть М Ж H, бо вони однакові. М Ж H додати М Ж H буде два М Ж H. H. В нуль на два можна, на масу можна скоротити обидва вирази. І з цієї формули, яка в нас вийшла, знайти висоту. Це В нуль в квадраті поділити на чотири жи. Підставимо числові значення. Висота H дорівнює шість цілих чотири десятих метри. Відповідь H дорівнює шість цілих чотири десятих метри.
Доброго дня! Підписуємося на канал, будемо навчатися разом.